Минув рівно рік, як невеличке село на кордоні Миколаївської та Херсонської областей повернулося додому в Україну. До повномасштабного вторгнення в Тернових Подах проживало близько 70 людей. Зараз ця кількість зменшилася в 10 разів. Протягом 9 місяців село перебувало під окупацією. Про це нагадують копанки, які вирили російські військові в будинках цивільних, та моторошні надписи на стінах. Окупанти вкрали в місцевих жителів мирне життя і змусили людей виживати.
Була якась закатка, компот відкривали, закатку. Співали тільки, оце як починало на світанку, чуть-чуть сіріть починало, то дід костер трошки розпалить, такий, щоб води нагріть бігом, запарить дерті собакам. І цей, отож корову доїла, молока, та й ото пареної. І собі чайник тільки вспівали кип'ятка. Все. Ну, правда, чаю не було, <laughs> трави на ромашки нарвемо. Ой, ну так.
Я зараз собакам <coughs> їсти варю, якщо б мені таку кашу дали в окупації, як зараз, я б їв би навіть з одної миски з собакою. Зерно мололи на кофемолку, от такі коржики пекли. Нас же ж не випускали отсюда ні туди, ні туди, а їсти то хочеться.
З початком кривавих боїв за Тернові Поди місцеві жителі намагалися евакуюватися на свій страх і ризик. Пара цивільних потрапили під обстріл, так і залишившись навічно у власному подвір'ї. Щоб врятувати власне життя, Ніна та Володимир подолали пішки небезпечний шлях у 20 кілометрів.
Тут по полі колись поливали, дождівалки поливали і проритий ороситель, ну, де вода йде. Ну от ми так сюдою, тудою, вони ж там зайняті були, тому що по них гатили і вони гатили, вони не сильно на близьку відстань, ну, внимання обращали. А ороситель глибокий отакий. Ми так потихоньку, потихоньку до того села перейшли, а там вже вони не били так, їх там так не було. І на Киселівку, а з Киселівки на Херсон.
Повернутися додому сімейна пара змогла через 2 місяці. Тернові Поди було не впізнати. Від квітучого сонячного села залишилися одні руїни. Будинок Ніни та Володимира також було пошкоджено, але, на щастя, не зруйновано зовсім.
Я дійшов сюди, де вже видно було, глянув, криша є. Я чуть не плакав.
Криша є. А якщо криша є, значить, стіни стоять по-любому. Значить, хоча б буде де нагрітися.
Але стіни та дах – єдине, що залишилося від минулого життя. Лише згодом в деяких будинках з'явилося світло та зв'язок. Питної води в селі немає і досі.
У нас колодязь був то сильно хороший, там воду приїжджали, брали навіть з Любомировки. Ну, це ж во время війни люди ж повиїжджали, там же ж поставляли качки, кури. Ну, їсти то курка найде там, що то по тому, а води ж то нема. І, видно, туди попадали, і, ну, вона там, ну, коротше, не питтєва.
А вода є найнеобхіднішою, оскільки два рази на день потрібно годувати та поїти худобу. В подвір'ї Ніни та Володимира справжній зоопарк. Більше десятка собак, які в пошуках їжі прийшли з інших сел, а також близько 30 кіз та козлів, які хвостиком ходять за хазяйкою.
Нам із гаю одні люди подарили козла, хазяїни уїхали, а козлика оставили. Вони нам подарили, і оце от того парня у нас оце потомство. <laughs> Оце отаке, пити хочуть. Надо. Да, та оце вони як хочуть пити, то вони такі хороші. Як нап'ються, то не можна їх загнати.
Нещодавно в рогатому сімействі сталося поповнення.
Це у нас чмобіки називаються. Чмобіки. Вони маленькі, ну, самі менші, самі <laughs> такі, <laughs> самі слабенькі, того вони чмобіки.
Як би не було тяжко жити, виїжджати з села місцеві не хочуть. Кажуть, що вдома і стіни лікують. Але ще одна більш важлива причина – вони не можуть залишити тварин.
Та куди з таким 100 собак? <laughs> Ну, не 100, а 20. <laughs> І цей, кози, козенята, воно ж шкоду робить, лізе, залізуть людям в огород чи куди, ну не хочеться, щоб. Могли і Любомировки купити хату коло свахи, а там теж міста мало, куди його це все випустиш.
Саме завдяки допомозі волонтерів Ніна та Володимир мають надію, що зможуть повернутися до минулого життя. Мотоспільнота з Одеси приїжджає в Тернові Поди вже вп'яте. За цей час волонтери відновили стареньким сарай, полагодили дах, вставили нові вікна та двері, а також надали гуманітарну допомогу.
Здесь, слава богу, деревянные конструкции там условно все целые были, надо было только перекрыть, положить новый шифер, фронтоны зашить и по возможности устанавливаем бэушные, но целые металлопластиковые окна, двери китайские из новостройчика привезли, установили. Тут были двери Чтобы ветер их продувал насквозь. Вот. Надеюсь, что старикам это поможет. Сейчас осталось нам еще засыпать блиндаж, который орки выкопали прямо посредине хаты.
І нам було не зробити самим. Я не знаю, це Бог послав цих хлопців. Я не знаю, яке їм дякувати, ми б ніколи оце не зробили б. Ну, цю кришу самі. Йому не піднять шиферину, наймати людей, та кого ти там наймеш.
Хорошо, що от такі люди знайшлися, що вони без денег, без нічого, самі собі приїжджають, самі собі роблять, ще й навіть <laughs> їсти з собою беруть і нас кормлять. Ну, представляєте, це ж, як то кажуть, чоловічність, яка то є у людей. Вікна, двері привезли, самі ставлять, самі все.
Ніна та Володимир зустрічають волонтерів як старих друзів. На допомогу подружжю прийшли близько 10 людей різних професій. Деякі з них ніколи не мали будівельного досвіду. Але хіба це важливо? Головне, що їх об'єднує, це бажання допомогти місцевим мешканцям пережити зиму.
Это ж как бы такое, что из детства что-то ты умеешь, какой-то ремонт дома, еще что-то. То есть, ну, работа довольно-таки примитивная. То есть тут не надо как-то иметь какую-то профессию, чтобы исполнить, там, поставить окно, либо там приколотить деревяшку в крыше. То есть ремонт примитивный, каких-то особых навыков не требует. Поэтому для нас это легко, а вот, допустим, людям там старым, ну, для них это уже трудно в силу своего возраста, там, вот. Поэтому вот, мы здесь, мы можем.
Руський мір залишив після себе не лише одні руїни, але ще й інші неприємні сюрпризи, через які місцеві жителі не можуть повернутися додому. Майже біля кожної будівлі стоїть табличка «Небезпечно міни». Наслідки російської окупації і досі ліквідовують сапери.
Тут цветной сигнал.
Що воно означає?
Сигнал цветного металла — это алюминий, скорее всего, опять же, какая-то головка в земле закопанная. Обычно в таком месте ставится меточка, да, с цветным скотчем, для того, чтобы в следующий раз саперам облегчить уже задачу по выявлению, чтобы они уже не ходили, не искали, а конкретно знали, что здесь находится.
Попри всі труднощі, люди мріють повернутися додому та почати нове життя. Так, рятуючись від щоденних обстрілів, в Тернові Поди тимчасово переїхала родина з Херсона. Олександр разом з дружиною повернувся в батьківську хату та намагається власними зусиллями відновити зруйноване окупантами житло.
Дах повністю не було, повністю його не було. Це може своїми силами. Можете навіть обратити увагу, що це фронтон зроблений з досок длинних снарядів. Це тобто градовські, трьохметрові доски, порізані, зроблений фронтон. Покриття ми біле самі придбали, купили.
От, так якось временно накрили хату. Потолків в хаті немає, так, стелі. Отако зверху накрили, щоб те, що осталося, там просто не пропало далі.
До актуальних на сьогодні проблем місцеві жителі підходять по-творчому. Щоб зберегти продукти харчування від мишей, Олександр знайшов наступний вихід.
Ми використовуємо ящики з-під снарядів. От для чого. От. Тобто, куди б не заховав, все одно вони лізуть. Зараз у нас тут таке. Картопля, помідори, капуста, бурячки. Коротше, такий холодильник у нас.
Жителі Тернових Под мають найголовніше – бажання відродити село та відновити свої будинки. Але для здійснення цієї мрії їм потрібна допомога – якомога більше будівельних матеріалів.